Є, є якась надія, що воно стане трішки легше з проти, протиповітряною обороною.
Не будемо йти в деталі, так. Я би так відповів. То, що було, повернеться. І також розуміємо, над чим працювати.
Чи можемо ми вірити в те, і передумови є такі, що він і далі буде працювати, чи ми живемо в режимі як останній день?
Коридор працює, тому все це якась інформація, коли хтось хоче, та чи інша держава хоче показати своє лідерство в тому чи іншому напрямку, питання, але лідерство ми своє вже продемонстрували як країна, яка незалежно від всіх побудувала цей коридор. Він працюючий.
В Одесі можливо розраховувати на таку місію?
Ж не окрема країна Одеса. Скільки ми знаємо, це ж при, при тому, що є свій колорит, не порівнянний ні з ким.
Ну, ми ж за... ми одеський коровай, цікавимося конкретно за Одесу.
Ні, ну я ж, я ж не проти. Одеса, безумовно, сюди входить, тому що ми говоримо про розміщення сил на морі, в повітрі, на землі. На морі, безумовно, передусім на Чорному морі. Це значить Одеса, весь регіон Одеський, да, Велика Одеса, весь і, і Миколаївський регіон тощо. А ви хочете контингент в Одесі?
Звичайно, хочу.
А? Так.
Не тільки хліб перепродавати, для того, щоб можна було цей хліб і експортувати, і розвиватися просто, і просто спокійніше себе почувати.